Привіт, друзі! Сьогодні ми вивчимо двадцять яскравих кольорів англійською та українською мовами. Red – червоний, як стигле соковите яблучко. Blue – синій, як веселий м'ячик для гри. Yellow – жовтий, як тепле сонечко в небі. Green – зелений, як свіжий листочок на дереві. Orange – помаранчевий, як смачна морквинка. Purple – фіолетовий, як солодкий виноград. Pink – рожевий, як ніжна квіточка. Black – чорний, як пухнастий котик. White – білий, як пухка хмаринка. Brown – коричневий, як великий ведмідь. Grey – сірий, як добрий слоник. Light blue – світло-синій, як чисте небо. Dark blue – темно-синій, як глибокий океан. Light green – світло-зелений, як молодий листочок. Dark green – темно-зелений, як могутнє дерево. Violet – фіолетовий, як чарівна квітка. Gold – золотий, як яскрава зірочка. Silver – срібний, як блискуча монетка. Beige – бежевий, як м'який ведмедик. Turquoise – бірюзовий, як тепле море. Чудово впоралися! Ви справжні молодці! Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку.